Я дуже задоволений, що ви загордилися, ні, задоволені, гордитеся собою завдяки таким дрібницям. Я просто вам показую, на основі чого я говорю. Якщо я щось говорю, то я щось або знаю, або знаю, як це показати, продемонструвати і так далі. А це моя робота. Це моя робота спілкуватися з людьми, питати їхню думку, говорити свою думку. Так само я зі своїми клієнтами спілкуюся, приїжджаю, вони мені кажуть, на основі цього я щось там собі й знаю про ті КЧМ і так далі. Я ж не котлами займаюся, дровами. Тобто на тому рівні, на якому мені треба, я знаю. А це не гордість. Гордість це трошки інше. Гордість — це коли клієнт в мене є такі, було б пара за весь час, коли ти дрова людині привозиш, і людина така хоче показати, як будто ти їй должен. Там чуть ли не візьміть мені, поприбирайте в дровітні, позаносьте, там, чуєте, ви там привезли. То ми можемо тако тихенько взяти і розвернутися. Це є гордість, але, ну, це і принципи, так якось має бути. Деякі люди є, що вдячні, відсотків тако 95, а якийсь там маленький відсоток людей, вони себе ведуть занадто пафосно, то потім соломою палять.